Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні у нас субота, 5 жовтня, і ми з Гамбо пасемо кіз. Сьогодні чудова погода, тепло, вітру немає, спокійно. Ну і ми зранку пасемося. Піднімаємось все вище і вище над яром. Ну, отак щоденно я гуляю з козами. Квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, от уже і жовтень. Брожу тут з ними ярами. І вже на вечір обіцяють сьогодні дощ, зміну погоди. А поки що сонечко світе, гріє. Така майже золота осінь. Дуже сьогодні гарно. Ну, от 2 годинки ми попаслися, будемо йти додому. І погода вже почала потрошку змінюватись. Затягнуло небо, сховалося сонечко. Ну, йдемо додому. Пішли, кози. Оксі, як напаслась. Така вже осінь. Гамбо відпочиває, коти відпочивають, порозлягалися по всьому дворі. О, рудий підбіг. Йдемо на город. Так. Тут збираємо насіння жоржин. Квітують чорнобривці. Тут настигла люфа, також будемо її, напевно, сьогодні зривати. Перед дощем є ось такі вже тут повністю висохли.
Ще стоїть червоний перець. Ну, тютюн до заморозків буде тут стояти. Там ще трошки є баклажанів. Ну, так приготувати страву, то можна, білих ще скільки вісить. Сині, красені. Так їх небагато, але приготувати страву можна. Ну і можна пару перчин якихось, також їх зовсім небагато. Але так ще можна зірвати. Так само і з помідорами. Вже де-не-де зелений смарагд. Їм ми зараз користуємось. Вони хоча і з зеленого кольору, але ось такі вже стиглі. Ось я бачу, такий вже колір змінив, можна його зривати. Ну а так на городі. А, кабачки, зараз ще вирвемо кабачків. Є ще ось кабачок. Зараз візьмемо. Ось кабачок. Тут ще молоденький. Зараз його візьмемо. Ще квітують. Ну і там десь ще третій кабачок. А ось кабачок. Також заберемо. Небагато, але також посмажити ще можна знайти кабачок. Ну і вже кіт прийшов до мене. Ходять по всьому дворі, куди не піди, і везде кіт іде. От і другий. Рудий котик. Зараз збирати насіння на наступний рік — це ознака оптимізму. Ну, а закінчився цей день дощем. От, більше нічого я не встиг зняти. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.